Так, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таємниці ведення блогу і допоможе нам в цьому розібратися доктор філософії та тренер з інфомедійної грамотності Бойко Марія Іванівна.
Всім привіт!
Так, і для початку я хочу трішечки дізнатися про вас. А як ви визначили, що хочете вивчати тему ведення блогу?
Цікаве запитання. Насправді теми знаходять нас не випадково. І перш за все я хотіла дізнатися, як вести блог, щоб ділитися своїми знаннями зі студентами, з викладачами, з вчителями. Тож все розпочалося з проходження курсів, а потім курси курсами треба починати з чогось свою майстерність. І я вирішила почати вести блог для вчителів, ділитися таємницями викладання інфомедійної грамотності, поєднання інфомедійної грамотності на уроках української мови та літератури. Можна, звичайно, багато читати про інфомедійну грамотність, але якщо ми говоримо про блог, то що хочуть побачити наші читачі? Звичайно, вони хочуть побачити наш досвід. І тому я ділилася своїми огріхами, так, що я не так робила, адже нікого не цікавить успіх заради успіху. Всі ми полюбляємо вчитися на помилках. Розбирала конкретні кейси, як вчитель може використати цю вправу з інфомедійної грамотності у себе на уроках. Проживаючи те, що я вивчала, <laughs> я переносила вже до своєї аудиторії. Їм цікаво було спостерігати за моїм зростанням, і мені цікаво зростати в свою чергу.
Так, добре, дякую. Я б хотіла, щоб ви назвали три, от такі, можливо, три, можливо, навіть трошки більше основних критерій, які впливають на розвинення блогу.
Ну, звичайно, треба постійно комунікувати зі своєю аудиторією, тобто ми ведемо блог регулярно. Не можна так, що сьогодні мені хочеться, завтра мені не хочеться, а потім у мене гарний настрій, я щось опублікую. Ні, так не спрацює. Якщо ви вже вирішили вести блог, ви зрозуміли, що ви класна особистість, вам є чим ділитися, ви повинні дотримуватись принципу регулярності. І чим частіше ви будете діставати свою аудиторію, тим успішнішим буде ваш блог. Якщо, наприклад, блог про інфомедійну грамотність, це не означає, що в ньому має бути лише інфомедійна грамотність. Про що ви можете говорити? Про свою сім'ю, про свій день. Адже зрозуміло, що всім цікаво, що з вами відбувається. І не обов'язково думати, що ось в мене звичайний день, мені немає чого публікувати, все.
я закину цю справу. Ні. Регулярно розповідаєтесь, ділитесь своїми порадами, так, труднощами, тому що дійсно з нами постійно щось відбувається. Навіть в вашому студентському житті є низка цікавих подій, які можна висвітлювати. І про інфомедійну грамотність, зокрема. Я впевнена, що вам надсилали повідомлення шахраї, що ви спробували там розпізнавати фейки, діпфейки. Було ж таке. Тож, звісно, інфомедійна грамотність для нас всіх важлива, тож тут можна розкрити багато цікавого. Друге, що допомагає розвивати блог, це запитання до аудиторії. Ви щось опублікували, запитайте ваших читачів поради, чи запропонуйте їм розказати власну історію. Якщо це якісь шахрайські схеми, то тут вам можуть написати багато-багато ваших читачів, і неважливо, скільки їм буде років, тому що кожен з нас хоч один раз потрапляв на цих шахраїв. Тобто ми спілкуємося з аудиторією, намагаємось підтримувати зоровий контакт, тому що блог – це не лише допис, не лише красива картинка. Блог – це спілкування. Тому, звісно, рілси рілсами, дописи дописами, але в нас є реальні історії, коли ми дивимося на нашу аудиторію, ми змушуємо її переживати наші якісь емоції. І варто навіть бути справжніми. Не можна так комусь вказувати, що робити. Варто бути справжніми. І це теж привертає увагу до вашого блогу. Неважливо, про що ви будете <laughs> говорити. Тому що насправді можна і потрібно вчитися володіти словами. Чим більше ми читаємо, чим більше ми відкриваємо для себе нових горизонтів, тим більше ми хочемо розповідати це іншим. І про інфомедійну грамотність, зокрема. Прочитали щось цікаве, розказали, тому що ми знаємо, що інформація живе один день. Треба розкривати для читачів саме актуальну інформацію. І ту інформацію, яка для вас саме так близька, і вона вас зворушує. Тому щирість, регулярність і зоровий контакт.
Які найпоширеніші помилки допускають блогери-початківці?
Блогери-початківці, всі ми блогери-початківці. <laughs> І всі ми намагаємось сподобатись і придумуємо собі якийсь образ. Так ось цього робити не варто. Ми знаємо, що є люди з мовними фішечками. І інколи вони соромляться цих мовних фішечок. Якщо вони там картавлять, не потрібно цього уникати. Картавте, ну це ваша фішечка, вас будуть впізнавати. Хтось використовує круте там словечко привітусики, так, або привітики. Не треба цього соромитись і вигадувати якісь суперкруті такі поважні привітання. Треба бути собою. А блогери-початківці соромляться показувати справжню сутність, і не лише початківці. І коли ми відкриємось, до нас більше аудиторії прийде, ніж ми будемо малювати собі красиву рамку.
Що ще не так? Блогери-початківці пишуть, порушуючи правила української мови. Насправді, закликаю всіх перевіряти свої дописи, свої сторіс за допомогою різноманітних онлайнових сервісів. Слава Богу, їх сьогодні багато. Навіть штучний інтелект допоможе перевірити блогерам-початківцям дописи. Я за грамотність, тому що ми впливаємо на свою аудиторію і все ж таки маємо дбати про те, щоб вони читали і слухали якісний контент. Що ще може зробити не так? Ой, мабуть, використовувати страшні шрифти і накладати малюнки на свої дописи, на свої сторіс, коли це зовсім не підходить туди. Тому менше картинок, чим мінімальна кількість об'єктів буде на вашому <laughs> слайді, тим краще. Насправді це порада всюди. Мінімалізм, що не перенавантажувати своїх друзів. Є ще одна супер похибка – це коли блогер-початківець хоче розказати про все на світі. Я експерт в моді, я експерт в інфомедійної грамотності, я експерт, ну в чому ще, в спорті. І ви починаєте щонайбільше сфер відкривати, так, в своєму блозі. Якщо ви блогер-початківець, то краще зосередитись на чомусь одному, дійсно, і просувати саме цю тему. Тому що ми знаємо, що ми не можемо бути суперкрутими всюди, так? Ми в чомусь одному лише домінантні, спеціалісти, професіонали. Тож варто починати дійсно з однієї сфери і потім поетапно рухатись вперед, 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 розкриваючи всі грані своєї особистості. Якщо ми говоримо про блог, про справжній блог, то ми маємо гратися з різноманітними форматами, записувати історії, писати дописи, рілси. Тобто це має бути в гармонії. Це не означає, що ось ви собі там чітко розписали, що коли ви публікуєте. Це теж треба. Але все ж таки ви маєте відчувати свій блог, ви маєте жити ним і отримувати задоволення від того, що ви публікуєте. Тому що це ваша обкладинка, це ваш щоденник вашого мислення. Нехай воно буде позитивним, так? І намагайтеся дійсно показувати реальне своє життя, не ховаючи ваші проблеми. А це теж роблять блогери-початківці. <laughs> У них все добре завжди.
Які платформи краще використовувати для початку своєї блогерської кар'єри?
Куди виставляти, ви маєте на увазі свої...
Так, TikTok, Instagram, YouTube.
Ну, насправді все залежить від покоління, тому що я покоління Інстаграму. <laughs> Тож, звичайно, я просувала свою творчість на цій платформі. Якщо ж це молоде покоління, то варто вчитися працювати в Тіктоці, тому що це майданчик, де ви можете набрати собі користувачів, зробити собі гарну аудиторію, а потім вже звернутися до Інстаграму, щоб продавати свої послуги. Ну і, звичайно, якщо ви говорите вже про професійне блогерство, можна навіть розробляти свої канали на Ютубі, так, якщо ви маєте що продемонструвати, адже Ютуб – це вже така серйозна панель, де потрібно публікувати серйозний контент. Ну, тобто це вже платформа для просування бізнесу. Якщо ви там гарний рекламіст, ви можете записувати історії про рекламу і надавати послуги. Тобто ви можете вже заробляти на цьому як серйозний фахівець. Якщо ж це молодь, то, звичайно, це TikTok, це можливість піднятися швидко, безболісно. І якщо ви перестанете так публікувати дописи, вас ніхто не насварить. Тому що Інстаграм, там вже все видно, дата конкретно, швиденько можна вирахувати, коли ви останній раз щось публікували. До речі, щодо Інстаграму, і як майданчик для платформи, це дуже зручний спосіб просувати магазини або свої послуги. Навіть є така порада, що там же є чудова функція, коли ви можете прибрати кількість вподобайок і переглядів, так, ви можете повністю створити нову сторінку, зробити багато красивих світлин або дописів і запустити цей продукт. І ніхто не буде перевіряти, <laughs> чи у вас там 10 підписників, чи 50, чи, можливо, 1000. Тобто це майданчик для просування бізнесу. <laughs>
Так, ну і наскільки часто взагалі потрібно публікувати контент для того, щоб утримати аудиторію?
Ой, щодня треба, щосекунди. Ні, ну, насправді це я жартую, щосекунди не треба, тому що насправді набриднути людям теж можна. Я впевнена, що ви бачили такі блоги, коли люди викладають такі історії, що нам просто не цікаво їх переглядати. Це історії просто заради того, щоб щось опублікувати. Існує така думка, що ви маєте прописати контент-план і що, коли ви публікуєте. Сьогодні, наприклад, історія і допис, завтра історія там і рілс, післязавтра просто історія або низка історій. Ну, ви маєте собі наперед продумати все ж таки, як ви бачите розвиток свого блогу. Щодня треба комунікувати з аудиторією, але робити це в різноманітних форматах.
Я люблю, наприклад, коли ти щось розказав, чимось поділився, і потім ставиш запитання. Тобто віконечко люди можуть тобі писати або запитання тобі, або відповідати на твоє запитання. А ще опитування. Люди полюбляють дивитися опитування. Не знаю, чи проходити, але дивитися результати точно всі люблять, скільки там вийде і чим завершиться оце опитування. Я думаю, що і ви полюбляєте бачити там 100% чи 0%, чи 50%. Це завжди цікаво. Але насправді ми щодня говоримо з нашими читачами. Щось хотіла додати, згадала таку історію, що колись був такий челендж, що треба було записати 100 сторіс в день. Можливо, ви ще його застали, ні, не бачили такого челенджу.
Я такого не пам'ятаю.
Ось, але це виклик насправді, тому що записати 100 сторіс різного характеру досить важко. Нам здається, що ось ми зараз квіточку знімемо, потім там що, машинку красиву знімемо і все. Але насправді записати 100 сторіс, змістових сторіс досить важко. Тому я раджу, щоб потренуватися, <laughs> усім записувати 100 сторіс в день. Ну, такий, можливо, марафон. Раз на тиждень поекспериментувати, чи вдасться вам взагалі записати ці 100 сторіс, чи на 50 ви скажете: ой, все, я втомилася, втомився і більше не можу.
Добре, приймемо до уваги. Так, які типи контенту зараз найкраще залучають аудиторію?
Ми вже згадували з вами про TikTok, і, звичайно, люди полюбляють гумористичний контент. Немає таких людей, що не полюбляють сміятися. Я люблю, і аудиторія будь-яка любить. Але, знову ж таки, не всі ми вміємо жартувати вдало. І якщо ви знаєте, що ось не вмію я жартувати, і якось мені не складається з цим, і анекдоти я не вмію переказувати, то, звичайно, беріть до уваги інформаційний контент. Але, знову ж таки, блогери-початківці, це я все згадую і починаю вже відповідати на всі запитання одразу, інколи використовують такий метод, як метод Вікіпедії. Ось прочитали щось в Вікіпедії, і вони ж цю Вікіпедію переносять у свій блог. Тобто вони переказують те, що люди вже знають. Ну не робіть такого. Навіть якщо ви прочитали якусь цікаву пораду і хочете це озвучити, ну зробіть це якось креативно, своїми словами, перефразуйте цю Вікіпедію. А багато людей, на жаль, просто передають те, що вони прочитали. Тож, звісно, ми маємо дбати про те, щоб наш контент був креативний. І неважливо, чи це інформативний контент чи гумористичний. Можна поєднувати гумористичний і інформаційний контент.
Рекламний контент сьогодні досить популярний, але треба знайти свою аудиторію. До речі, сьогодні набуває популярності така міні-реклама, можливо, ви чули, що блог наймають не блогерів, так, магазини, а звичайних людей, які вміють знімати контент. І вони рекламують там послугу, масаж, я не знаю, волосся, догляд за волоссям. І саме особливість в тому, що реальна людина, вона щиро розкаже про цю послугу, не буде награності. Тому що ми не завжди довіряємо красивій картинці, а тут ми бачимо, що звичайна людина прийшла в цей заклад, прорекламувала його, все чудово. Тобто рекламний контент теж має місце. Я вже не пригадую, як ця професія називається, але там точно щось на UP, UPG, можливо, чули? Ні, не чули про таку професію. <laughs> Я перевірю. Але насправді цією професією може займатися будь-хто. Достатньо мати мобільний телефон і трішечки креативності. І заробляти на цьому непогані кошти. І там не потрібно мати мільйони підписників. 5 тисяч, і ви заробляєте непогані гроші на рекламному контенті. Ні, я не підпрацьовую.
Так, якщо дивитися, то ти більше довіряєш людям, які не популярні.
Так, тому що вони такі, як ми.
Більша довіра, так, тому що вони звичайні.
Так, вони такі. І тому їх наймають, до речі. І багато компаній, вони шукають саме таких людей. І неважливо, чи це студенти, чи це доросла жінка, дівчина, дитина. Головне, щоб вона щиро розказала те, що їм потрібно. Але текст то написаний.
Так, чи є ведення блогу вигідним з точки зору монетизації?
Я не заробляю на блозі, насправді. Я просто ділюся своїми порадами, і мій блог для освітян, можливо, ви це виріжете, для освітян, які не заробляють надто багато, і вони не готові платити за послуги. Ну, це жарти насправді, тому що блог може приносити кошти. Яким чином? Наприклад, я почала розвивати блог, я ділилася порадами, а потім мене вже бачать трошки вище люди, так, які займаються майстер-класами для вчителів, і вони тебе вже запрошують, оскільки ти людина, яку знають там в медійному колі вчителів, наприклад, української мови. Вони розуміють, що твоє обличчя впізнаване, так, і це стосується будь-кого, так, і вже тебе запрошують. До речі, нещодавно, вчора чула теж інформацію, що один вчитель зі школи записував тіктоки, не заробляв він на них, просто записував, але перегляди щодня росли, росли, росли. І його запросили на телебачення, що він працював, проводив різноманітні заходи для вчителів. Ну, тобто це можливість щоб тебе помітили, так? Але кожен ставить свою мету. Хтось ставить заробляти, можна продавати свої послуги. Так? Спочатку ти безкоштовно ділишся, так? А потім продаєш онлайн-продукт. А вже який? Це інфопродукт.
Це вже запитання.
У мене теж є один інфопродукт. <laughs> Ось, я його не продаю. У мене є безкоштовні консультації для тих, хто підписується. Це невеличкі такі консультації для того, щоб людина відчула свою суперсилу і те, що їй вдається найкраще, ми могли вивільнити. Тому що досить часто людина не знає, в чому її суперсила. Я маю на увазі суперсила там. Можливо, вона займається не тим, що їй подобається. І треба розказати людині, як їй змінити своє життя, щоб вона отримувала задоволення від того, що вона може. Так от в блозі можна продавати такі послуги або надавати безкоштовні консультації, <laughs> щоб вас помітили.
Дякую за розмову.